Діти, сьогодні до нас завітала Оленка. Вона гостювала в бабусі Маланки. У бабусі на подвір'ї живе багато тварин. Чи впізнали ви їх? Няв-няв-няв, муркоче киця. Гав-гав-гав, завів Сірко. А яка домашня птиця промовляє ко-ко-ко? Хто на лузі му гукає? Хто хтьох-хтьох співа в садку? Хто так сонце зустрічає? Кукурік, кукуріку. Хто ців-ців щебече в стріці? Хто жужу в квітках співа? Хто кричить ку-ку у лісі? Хто стрекоче ква-ква-ква? Діти, хто нявчить? Так, котик. Як нявчить? Няв-няв. А хто гавкає? Собака. Як гавкає? Гав, гав. Хто кукурікає? Півень. Як він кукурікає? Кукуріку. У бабусі Маланки є корівка Маня. Як звати корівку? Маня. Бабуся доглядає за нею, годує, а корівка дає їй смачне молоко. Діти, чи хочете ви пограти з корівкою? Зараз ми виконаємо вправу «Корівка бере сіно губами». Спочатку стиснути губи, потім розімкнути. Корівка жує траву. Задоволена корівка співає пісеньку. М-м-м. Поспіваємо разом пісеньку корівки. М-м-м. В цій пісеньці є звук М. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук М. Губи стиснуті, вони не випускають звук, а звук проривається крізь губи. Подивіться на фотографію Оленки. Вона теж вимовляє звук М. У неї рот закритий, губи стиснуті. Тепер ви подивіться в люстерка на свої губи і чітко вимовляйте звук М. Уявіть, що у вас у руках ниточка. Голосно всі разом вимовляйте звук М.
Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. Ми можемо намотати цю ниточку на клубочок? Ні, не можна. Вона рветься. Діти, можна поселити звук М у будиночок з червоним дахом з клубочком? Ні, не можна. Ми поселимо картинку зі звуком М у будиночок з синім дахом. У будиночок з синім дахом без клубочка. І цю фотографію Оленки ми теж поселимо у будиночок з синім дахом. А зараз час трішечки відпочити.
Весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Бабуся подарувала Оленці картинки. Пограємо з ними. Подивіться, що намальовано на цих картинках. Малина, машина, миска, мед, сметана. А зараз дружно разом відповідайте. У бабусі Маланки пиріг із малиною. Ми їли солодкий мед. Мама помила миску. Олена їла оладки зі сметаною. У хлопчика нова машина. Молодці, ви були уважними. Правильно підбирали картинки і називали слова. Пограємо ще в гру покупки. Бабуся Маланка попросила Оленку сходити до магазину. Вона вже прийшла з магазину. Роздивимося, що вона купила.
Молоко, морква, мило, масло, мандарин. У цих словах сховалася пісенька корівки. Звук М. Назвемо їх ще раз, чітко вимовляючи звук М. Молоко, морква, мило, масло, мандарин. Молодці! Ви правильно вимовляли звук М у кожному слові. А ще вимовте звук М у чистомовці. Ма-ма-ма, молока нема. Мо-мо-мо, зараз купимо. Му-му-му, ідемо додому. Ми, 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 ось пограли ми. Діти, подякуємо Оленці за цікаві ігри та новий звук. З яким звуком ми сьогодні познайомилися? У будиночку з яким дахом він житиме? Як звали бабусю? А корівку? Які слова запам'ятали зі звуком М? Добре, діти, ви гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!